Духовно ми були разом завжди. Я думав о ньому, він о нас думав. Як же. Зв'язок був. І боль відчувалася його, больно йому було. Дружина дуже відчувала це все.
Приїхав до Кропивницького на реабілітацію, перевівся з Вінницького шпиталю. Ну, це моє рідне місце, тому радий, що приїхав, емоцій багато. Тобто побачив сім'ю. Я останнього разу знаходився на рідній землі, не під окупацією, в 22-му році. Ну, багато чого змінилось, ставлення людей до військових. Я бачу, що алеї, оці, повага до військових загиблих.
Пусть чекають, надіються і вірять в перемогу. Пусть вірять в Україну. Ми перемогли, просто об этом ще не знаємо.